Набір до гвардії наступу триває. Кількість тих, хто хоче поповнити лави новостворених штурмових бригад, з кожним днем зростає. І серед кандидатів не лише чоловіки. Так, у Тернополі третина добровольців – жінки. Як на Тернопільщині проходять набір і в які штурмові підрозділи? Про це далі.
Центри рекрутингу в Тернополі вже другий тиждень двері не зачиняються. Одні приходять, аби дізнатися деталі про штурмові бригади, інші, і їх більшість, аби записатися.
Прізвище, ім'я, по батькові змінювали, ні?
У мене в загальному була мрія піти от працювати в поліцію ще з самого дитинства. І зараз от відкрився набір в штурмову бригаду «Лють». Я от вирішив скористатися шансом. І ось заповнив документи і лишилось тільки пройти конкурс.
На об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють» свій вибір зупинила і Тетяна. Вона з Донеччини, але у 2014-му була змушена звідти поїхати.
Чому я хочу брати в цьому участь? По-перше, та частина України, де я народилась, де я прожила велику частину свого життя, вона досі окупована. Там є люди, яких я люблю, яких я ціную. Я хочу, щоб там була Україна. Я хочу там вивісити український прапор.
На Тернопільщині заявки до бригади «Лють» вже подали майже 4 сотні охочих. І це найбільше серед 8 новостворених підрозділів гвардії наступу. Третина всіх кандидатів штурмовики – це жінки.
Це умотивовані люди, навіть деякі мають певну спеціалізацію воєнну, люди, які щось вміють робити, або люди, які мають велике бажання. Ми можемо набрати, напевно, ще більше, ніж заплановано, бо людей реально досить багато.
Консолідація цих сил дозволить правильно використовувати ці сили і засоби для допомоги Збройним силам України, для зачистки території, для звільнення окремих територій.
Але спершу всі кандидати мають пройти конкурсний відбір.
Значна частина кандидатів вже пройшли тести на знання законодавства і на логічні здібності. І після того кандидати направляються для проходження військово-лікарської комісії і після того здають нормативи з фізичної підготовки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Студент Максим вже здає нормативи. Хлопець родом з Черкащини. В Тернополі проходить навчальну практику. Каже, в майбутньому планує стати архітектором, але спершу хоче допомогти ЗСУ.
Я в армії не служив. Фізичну підготовку маю за 8 років, займався спортом, дзюдо. Змотивувало вигнати ворога з нашої території, стати крупинкою в цьому великому ділі. Найбільшу склонність я маю все-таки до оптики. Тобто це гвинтівки снайперські. От, більше я таке полюбляю, як таке точний вистріл.
Нацполіції кажуть, враховують бажання кандидатів у виборі спеціальності в бригаді, але все ж визначальним є професійні навички та здібності добровольця.
В штурмах є як і кулеметники, і гранатометчики, є сапери, які також дуже сильно потрібні. А критичною складовою є в спеціалізаціях, це є парамедики.
Крім цього, перспектива в тому, що, дасть Бог, по закінченню війни ці працівники люті залишаться працювати в поліції, зможуть здобути любу іншу, будь-яку іншу поліцейську спеціальність.
На сьогодні до гвардії наступу вже звернулося майже 30 тисяч українців. Формування 8 штурмових бригад планують завершити до 1 квітня. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.